Відбулось перше у цьому році засідання виконавчого комітету. Ряд питань порядку денного склали проекти рішень, які проходять обов'язкову процедуру перед внесенням на розгляд сесії міської ради, а саме затвердження двох проектів: організація фізкультурно-оздоровчої роботи в дошкільному навчальному закладі, реалізовуватимуть його у садочку номер 33 «Джерельце» та енергоефективна школа «Запорука незалежності держави» Хмельницького ліцею номер 17 для подальшої участі у всеукраїнському конкурсі проектів та програм розвитку місцевого самоврядування. Якщо згадані навчальні заклади здобудуть перемогу, то 80% усіх витрат на реалізацію проектів візьме на себе державна казна. Традиційно на виконкомі були прийняті рішення щодо впорядкування комунального майна, про внесення змін в окремі попередні рішення виконавчого комітету, про призначення піклувальників для неповнолітніх сиріт, про виплату протягом поточного року грошової допомоги на кишенькові витрати дітям-сиротам та дітям, позбавленим батьківського піклування. На сьогодні таких дітей у місті близько двох сотень.
Колишньому пологовому лишень денний стаціонар. Віднедавна усі жінки, котрі потребують детального обстеження та лікування, їздять до перинатального центру, що на Хотовицького.
До цього на вулиці Кам'янецькій, 76 функціонувало відділення консервативної гінекології та відділення медицини плоду. Зараз же створено відділення гінекологічне перинатального центру, яке функціонує на 40 ліжок, де надається повний спектр як консервативної, так і оперативної допомоги.
Лікарі запевняють, через оптимізацію ліжкового фонду у медзакладі жінки тимчасові незручності можуть відчути хіба що через зміну місця розташування відділення. У решті моментів питань виникати не повинно, зауважують медики.
Стаціонарне відділення повинно, звісно, бути там, де є і всі служби, і лабораторні, і діагностичні служби. Це значно полегшує роботу як лікарів, так і значно полегшує сам процес обстеження, лікування жінок, вагітних, роділь, породіль.
У зв'язку із переселенням відділення з Кам'янецької гінекологія на Хотовицького зазнала зовнішніх змін. А саме за бюджетні та спонсорські гривні у приміщенні зробили ремонт. На усе пішло близько 140 тисяч гривень.
Ремонт торкнувся і палат, і холу, і коридору.
І були виділені також кошти на закупівлю обладнання щодо нормального функціонування відділення.
За колишнім пологовим, що на Кам'янецькій, залишається денний стаціонар. Кількість ліжок тут вже побільшала на 10 і не виключають медики, поповнення триватиме. Такі кількісні зміни послідовники Гіппократа називають вимогою сьогоднішнього дня. Чекатиме на тутешнє приміщення і ремонт. Тим часом медперсонал, що працював у відділеннях консервативної гінекології та медицини плоду на Кам'янецькій, без роботи не залишився. Частина обслуговуватиме денний стаціонар, решту перевели до перинатального центру. Щодо останнього, то цьогоріч на медзаклад чекають обнови. Кошти на технічне поповнення планують передбачити у міському бюджеті 2014. Заявки від тутешніх медиків до мерії вже надійшли, зокрема на УЗІ-апарат.
Біля кінотеатру імені Шевченка відбувся різдвяний вертеп «Божий син народився». Організували такий захід для хмельничан управління культури і туризму міської ради. А от участь у дійстві взяли кращі виконавці та мистецькі колективи Хмельницького. Розпочав незвичайне привітання городян молодіжний фольклорний колектив «Ладовиці». У дерев'яній триповерховій споруді вертепі за допомогою ляльок учасники колективу розіграли дійство за біблійним сценарієм, заспівали колядники і різдвяних пісень. Згодом ляльок замінили справжні актори, вихованці навчальних закладів нашого міста. Вони розгорнули перед хмельничанами театралізоване дійство, головними персонажами якого стали прості пастушки та поважні царі, добрі ангели та жорстокий ірод. За майстерною грою акторів слідкували і малеча, і дорослі. Окрім театралізованої вистави, для них колядували та щедрували учні музичних шкіл. Хореографічний супровід забезпечили зразкові ансамблі Хмельницького. Маленьких хмельничан уже декілька тижнів поспіль тішить Дід Мороз із Снігуронькою. У власній гостині, яка розташувалась на майданчику біля кінотеатру Шевченка, казкові персонажі планують затриматись до кінця різдвяних свят. Дітки, котрі не встигли познайомитись із казковим дідусем до Нового року, із цікавістю прямують до власної резиденції головних святкових персонажів. Бажаючих посидіти на руках у дідуся Мороза, похвалитись вивченим віршиком та особисто подякувати за принесений під ялинку подарунок назбирало ще мало.
Задрімало в хмарах сонце, новорічна ніч настала, і в засніжене віконце тихо Дід Мороз заглянув. Він розв'яже загадково чарівну свою торбинку, подаруночки чи то покладе нам під ялинку.
Гарний хлопчик.
Як і у новорічну ніч, Дід Мороз не залишає малечу без подарунка. Новорічні листівки особисто підписує та штампує Снігуронька. Часу посидіти без діла казкові герої не мають.
О, у нас приблизно десь по 300-400 діточок на вихідні і десь коло 200 діточок в будні дні. Дітки віршики, пісеньки, колядки. От в Новий рік посівали всі так активно. Гарні дітки в Хмельницькому, ай молодці, готуються всі до свят.
Вже вчетверте проходить щорічний турнір з міні-футболу, присвячений пам'яті Михайла Кірпиченка, колишнього голови правління ВАТ «Укрелектроапарат» та прибічника здорового способу життя та спорту.
Батько підтримував всебічно спорт. Сам в юнацькі роки захоплювався спортом і також дбав про те, щоб на підприємстві всебічно люди займалися спортом. А особливо батько любив футбол. Так, на підприємстві була створена футбольна команда «Енергія», яка блискуче виступала на всіх місцевих та обласних змаганнях.
2 роки турнір проходив у Волочиську, а з минулого року всі футбольні баталії перемістились до Хмельницького. Цьогоріч матчі проходять у першій ДЮСШ.
Виконком Хмельницької міської ради, депутати Хмельницької міської ради опікуються тим, щоб створювати належні умови для розвитку дитячого футболу. В цьому році було проведено капітальний ремонт спортивного залу, в якому ми зараз знаходимося.
Міська влада обіцяє підтримувати розвиток спорту серед молоді, тож подібні заходи будуть проводити й надалі. Щодо турніру пам'яті Кірпиченка, то його переможець визначиться вже цієї суботи.